Усім вітаю, друзі. Ми в Одесі на стадіоні Чорноморець. двадцять шосте квітня, двадцять шостий тур У П Л, другий ігровий день. двадцять шість сьогодні таке е, священне число. Але не будемо про це, тому що навіть у складах команд, які сьогодні зустрінуться, на цьому стадіоні немає гравця за номером двадцять шість. А сьогодні тут зустрічаються Чорноморець та Рух.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
І більшість цих змін є вимушеними. Не зіграють сьогодні декілька ключових гравців. Зараз давайте подивимося на цю атаку. Юрій Климчук, він грає сьогодні позиції форварда. Завжди я порівнюю такі удари з голом Марка Ван Бастена. Ну, перепрошую, хто на чому зростав. Власне кажучи, ось е, жива причина того, чому Будков переходить на лівий фланг. Ми звикли бачити його праворуч. Кисіль, дуже непоганий сезон. Проводить за Чорноморець. Була інформація щодо зацікавленості від Ворскли. Зараз Климчук виграє двобій у Ракицького. І є ще один момент. Перший сейв. Перший сейв від Артура Рудька. Ну, тут варто зазначити Рябов, до речі, наносив цей удар. Давайте подивимось. Знову довга передача. Я говорив про те, що Рух не Копенгаген в позиційному нападі, але довгі передачі, спроби пошуку та використання простору, як зараз це знову робить Рух. І ви бачите, що знову є момент у Климчука, і ось один нуль. Точніше, нуль один. Це, ну, власно кажучи, те, про що я почав цю розмову. І, напевне, футболісти Руха чекали цієї фрази коментатора, щоби показати, як це виглядає. Проілюструвати цю просту тезу. Показує серце комусь з вболівальників особистих або Руха Юрій Климчук. І я вам скажу, що Климчук цим м'ячем ставить Чорноморець просто, ну, на межу. Немає ніякого офсайду. Передача за спину Євгенові Скибі. Не страхує його ніхто. Ніхто не страхує, виграє цей двобій знову, цього разу у Скиби. Юрій Климчук, здається, Рябова. Габілок. Габілок. Хобленко віддає на Кисіля. Відкривається Кисіль, Сігеєв. Пас в центр. Мустафаєв. І другим темпом. Другим темпом атакує Мустафаєв. Е, перепрошую, там Попов чіплявся за цей м'яч. Мустафаєв підібрав відскок. Так само не вдається нічого зробити Будку. Гравцю з якісною подачею. Зараз ще одна обрізка і виходить сам на сам Юрій Климчук. Климчук! Міг зараз ховати, мені здається, усі шанси Чорноморця. Не просто в цьому матчі, взагалі в цьому сезоні Юрій Климчук. Це вже, здається, третя така конкретна обрізка, ну як хамон тут нарізають захисники та опорники Чорноморця в першому таймі.
І завжди в мене питання, а в якій позиції грає Лука Лацабідзе? Хто він? Опорний чи третій центральний захисник? І є момент для Чорноморця один один! Олексій Хобленко! Фахівець з кризових ситуацій. Він бачив все це і в Кривбасі, і в Л Н З. Бачив багато разів. Ну а ви зараз бачите, що достатньо активності, достатньо пристрасті, достатньо цієї комбінації. Простих, але важливих якостей, щоб зламати гру, яка погано, дуже погано складалася для Чорноморця. Другий м'яч Хобленка в сезоні. І давайте дивитися, як це сталося. Вже передягнувся Ракицький. Через нього зараз вся гра. Лацабідзе. І як перехоплює цей м'яч, здається, Андрій Кітела. Хороша передача. Алмазбеков. Алмазбеков проти Скиби. Алмазбеков! Класна подача! На дальній кут воротарського! І хто там замикав її? Андрій Кітела. Говорив я, що Кітела може зіграти як вінгер. Ось вам доказ. Алмазбеков приймає м'яч правою, правша він. Так ось прибирає трішечки Скибу. М-м, якщо б забив зараз Андрій Кітела, був би неймовірний м'яч. Бо переважно це гравці атакувального штибу зараз. Мустафаєв демонструє техніку. Класно грає Еміл Мустафаєв. Мустафаєв вже в штрафному. Мустафаєв лівою! Класно і дотепно грає зараз Еміл Мустафаєв. На протиході намагався зараз спіймати він Юрія Володимира Герету. Нахилом корпусу показував, що намагається, напевне, буде з точки в точку виконувати. А виконав протилежний бік. Ну, дріблінг просто тут топовий від... Помиляється Мустафаєв. Фал. Фал приймає м'яч. Ну, фала так просто не відбереш. Подача в центр. Ременяк. Ременяк. Ременяк! Який момент був! Який момент зараз був, здається, знову Артура Рябова. Розібрався тут Денис Підгурський. Знову передача на Фала від Пастуха. Тут Райан. Райан перший на м'ячі. Грає на Мустафаєва. Помиляється зараз Єрмаков. Фал! Фал віддає передачу, можна далі віддавати! два один. Можна було віддавати, але ця людина сьогодні заслужила гол. Більш ніж якась інша. Артур Рябов. І ви знаєте, це повний провал центральних захисників Чорноморця. Повний провал. Замінити Ракицького на Віталія Єрмакова. Єрмакова, який віддав цей м'яч Бабукару Фалу. І не допоміг тут Скиба. Здивований я, що у Рябова це перший м'яч. Ну, все ви розумієте. Дивіться, ситуація яка. Ще одна атака Руха.
Лацабідзе. Не встигає зараз Лацабідзе! Рятує Рудько. Алмазбеков зараз мав забивати третій м'яч. Я говорив в першому таймі, що за статистикою два останніх матчі в Одесі Чорноморець програв Руху, коли Рух забивав три м'ячі. І зараз це мало б стати закономірністю. Знову судома Мустафаєва вже на обох ногах. Давайте дивитися цей момент. Лацабідзе, Мустафаєв. Скиба. Знову помиляється Євген Скиба, і Джурабаєв обкрадає його. Точна передача на Фала. Набирає там швидкість ще хтось з гравців. А Руха, бачу Ременюка. Фал! Як розбирається Фал? Роман. Знову на Фала. Фал! Фух. Міг зараз забивати Бубакар Фал. І мені здається, що вся ця атака підтверджує мої слова про те, що Фал гравець дуже непересічного рівня для українського чемпіонату. А це фініш. Це фініш ставить крапку в цьому матчі Євген Цибулько. І якщо не крапку, то максимум три крапки біля ствердження, що одеський Чорноморець однією ногою у першій лізі. Одна перемога в останніх шести матчах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.